Єрмак забороняв посадовцям виконувати завдання Зеленського. Відповідну заяву зробила екс-речниця президента України Юлія Мендель, назвавши колишнього керівника Офісу президента дуже небезпечною людиною. Вона заявила, що саме він переконував Зеленського, що Росія не розпочне повномасштабне вторгнення на територію України. За її словами, Захід дуже давно не довіряє Єрмаку, і дуже дивно, що саме він очолював українську делегацію на переговорах про встановлення миру. Прорив росіян у Лимані виявився брехнею вищого командування Р Ф. Один із російських полонених на відео подякував російському воєнкору за те, що він злив дані про їх позиції у Телеграм. Завдяки зливу бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади успішно виявили ворога. Частина особового складу противника була знищена на місці. Командир шістдесят третьої окремої механізованої бригади Павло Юрчук заявив, поки Герасимов палить свою армію, підрозділи З С У придушують будь-які спроби окупантів наблизитись до Лиману. Нафтопровід «Дружба» знову у вогні. Джерела в ГУР повідомили Суспільному, що вночі першого грудня за допомогою вибухівки з дистанційним підривом було уражено ділянку нафтогону Таганрог-Липецьк. Саме через цей нафтопровід російська нафта продовжує постачатись в деякі європейські країни.